Наскільки ми вважали, що він свій, настільки що.
Не хочу до него долго.
Мы и ругались с тобой.
Доброго дня. На вас скарга.
А яка скарга на мене?
А? Що ви там безкоштовно роздають лампадки, ви продаєте по 10 гривень.
Це мої лампадки, лампадки.
Та ми бачили, як ви їх брали там.
От, оце ви мої, мої лампадки, я у вас брала такі лампадки.
Да ви не у нас брали, а там з безкоштовного столу.
Оце, оце, безкосу, такі є, підіть покажіть.
Ми абсолютно бачили ось, ось ви оцю е,
Ну, ми бачили, зафіксували.
Оцю, оцю.
принесли, ви оцю пачечку
У вас два види лапкадок,
Ні,
принесли ось звідси.
да.
оце, так дивіться.
Ми слі... Вам показати відео.
Ні, так
Ну, може,
Ми,
оце я ж принесла що.
сусідні там.
ми, ми йшли за вами абсолютно як ви несли і ставили оцю пачечку сюди. Ми бачили за вами, як ви йшли звідти, брали.
Та при чому тут я? Я оці продаю, ті не продавала.
Так, звичайно, я ось підійшов
Да.
А, то ви їх роздаєте безкоштовно, да?
абсолютно такі самі.
Кого?
Гривень. Більша оця штучка, я сказала, що вона коштує 15 гривень.
Ви не з- ви не просу...
Ось ця.
Ні, ви не те прочули.
Ми підходили до чоловіка, який, який тут був.
До якого? А при чому тут це? А я тут.
А ви не з чоловіком продаєте, ні?
Ні.
Та і ви самі теж казали, ви тут разом їх стояли,
Я не чоловіка, я ось ось.
Ми просто стали поруч.
продавали.
А просто лопатки так збираєте і
У нас є
Кого?
забираєте звідти, так?
Ми при чому тут це?
відеозапис, який показує і доказує те, що ви ось цю
Я їх цю я запалила. Ці я не
У нас є відео, що ви
коробочку принесли.
продавала. При чому ці ось я
там брали і тут продавали. Що
Добре,
продаю.
ви роз...
давайте так. Це ваші. А на що ви ці сюди принесли?
Ми хочемо туди піти занести ввечері. Із квітами,
Ага, ввечері
Куди кому занести?
да?
оцю всі дві пачечки з квітами.
Да, із квітами собирай.
Чи може народу також і
Братунь, забери у неї, хай віддасть
Можете вместе з...
безкоштовно пропонуєте, так? Ви смішні, слухайте.
При чому тут? При чому тут сміші?
Ну, ми за вами.
Нате! Що ви хочете?
Ні, воно мені не потрібно, знаєте.
Ні, ну так що ви хочете?
Братунь, роздай людям, воно ж безкоштовно.
Ми собираємо.
Свічки.
Ну, а свічками.
Свічками, то есть, якщо вони куплять за власні кошти, то й дозволяєте право, чи не дозволяєте?
Так, а доказати, що за власне. Вам показати відео з тим чоловіком, як він продавав отут ці лопатки.
При чому тут? Так де він продав? Я, я продавала. Ви бачили, що я хоч одну продала?
У мене є відео, що він продавав.
Так ви до нього прийшли.
А,
Чого ви до мене
То ви
а ви тут
спитали?
спільниця, ви носили їх звідти.
стали так поруч. Вам не соромно.
Так, давайте не, не спекулюйте цим, не наживайтесь на цьому. Люди прийшли пам'ять віддати.
шану, а ви от наживаєтеся. Переставайте цим займатися. Вроді ж всі цивілізовані люди.
Так ви тільки мене з- побачили.
Так вас багато таких є?
А покажіть, хто ще.
Ні, я вам хочу сказати, ви оце тільки це, да?
Показуйте, хто ще. Показуйте, хто ще.
Да, давайте.
Хорошо, а чого вчора е, ваші от там оці предлагали е, лампадки?
Хто?
Учора бу...
То ваші, ви про що?
учора було прода...
Хто наші?
Ну я, якщо ви кажете.
І де ви були? Чого ви не викликали патруль?
Хто наші люди?
Чого ви не
Ну.
Ні, так я вам хочу сказати, я вчора була і йшла з
сказали?
Е, Шановна, дивіться, починати треба з себе, а не на когось зразу показувати.
роботи, так що ви мені хочете? Ні, так я скажу, ви мене е, поймали на чомусь? Ні, то, будь ласка, розійдіться.
То поймали вас на цьому.
Відео, що ви брали безкоштовно і несли сюди продавати, вас особисто.
При чому, ну як? При чому я продала? Ме- Ви мене особисто, я продала? Ні, будь ласка, одійдіть.
Ви, розум- ви розумієте, що зараз, якщо зараз відео е, ми відвеземо
Перепрошую, ми підходили до вас, біля вас стояла жіночка, яка купляла вас лампадку. І не треба розказувати.
Ну, а яку вона лампаду? Отаку купляла у мене лампадку.
Оту червону, яку ви принесли і тут поставили.
Та ну, е, головний той е, мужик, да. Ото я так розумію, що він
В чорній курці, да,
А,
головний, та, в
типу, то що?
той, що мені тикав, типу, що ти мене знімаєш?
чорній курці. Ще, ще є один, третій, оцей пісюн, який бігає туди-сюди. Оце їхній посильний.
Не до мафії.
Та. Ну я розумію, у вас тут свій бізнес. Вибачте, що ми вам його трохи.
І це не мої?
Ні, ці забирайте, ми нічого не.
А, ну так от це
Та, це ваше.
Та це ж їх
не ваше, це не моє.
Бачите, то ви, як ви кажете, те- тепер вже признаєте, що це не ваші все-таки, та?
Що? Ні, а при чому тут? е? Що не наше?
Ну ви ж якщо казали, що це мої, а це не моє, я піду поставлю.
Що? При чому тут? е? Ні, вона каже, що це.
А ви, а ви їх продавали по 15 гривень, типу 10.
Ні, це не надо.
Та, та, добре.
А?
А оці ви не з блока того взяли безкоштовного, ні?
Ні.
Да ладно, серйозно. Оці.
Ото я принесла, ось вони що лежали. Ці у мене отакі теж я продавала. Да.
Тобто ви їх принесли, взяли звідти, правильно?
Да?
Ті, що ми від...
А ну ви ж самі сказали, що ви тільки що принесли.
Ні, ви що забрали? Я хотіла йти туди продавати.
Сказали, що ви тільки що принесли.
Я хотіла йти туди продавати.
Сказали, що ви тільки що принесли.
Я хотіла йти туди продавати. Ставити, і чого ви? Ні.
А,
Ви самі сказали
При чому тут
продавати.
продавати.
это?
Ви самі
Забрала, я хотіла прийти поставити.
Забазарилась, да.
Да?
Ой.
Бачили куди я?
Я стояв, ну і що, так що я стояв?
Ну, ті, що я сказала, що я принесла.
Це ви я не продавав.
Ні, ви розумієте,
Геройські.
У нас точно такі вдома лампадки.
там теж треба, щоб підпалити. Там багато хлопців.
Хочете, приїдемо додому, я вам покажу точно такі лампадки.
Теж. Ну так ви ж не що.
Точно такі лампадки. Шановний, ні. Ні, ні. Ми їх не продавали.